Небагато хто знає, що майже всі апостоли Ісуса Христа за винятком одного померли не своєю смертю. Петро розіп'ятий догори ногами, бо вважав себе недостойним померти як Христос. Андрій розіп'ятий на хресті у формі Ікс. Филип розіп'ятий у Фригії. Яків, брат Івана, обезголовлений мечем за наказом царя Ірода. Варфоломій пережив одну з найжорстокіших смертей, з нього спочатку зняли шкіру живцем, а потім обезголовили. Матвій убитий мечем в Ефіопії. Тома заколотий списами в Індії. Яків, син Алфеїв, скинутий з храму і добитий палицею. Тадей убитий стрілами. Симон Кананіт розпилений навпіл. Юда Іскаріот покінчив життя самогубством після того, як зрозумів, що зрадив невинного Ісуса. Павло страчений в Римі, обезголовлений мечем. І тільки Іван помер своєю смертю, будучи засланий на острів Патмос.